Всім привіт, з вами знову я, і як ви можете побачити, у нас нарешті почалася нова подія Subway Surf. І сьогодні ми разом з вами в неї пограємо, оглянемо її, повідкриваємо бокси і все інше. Загалом не будемо довго затягувати, не забувайте ставити лайк, підписуватись на мій канал та вмикати дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх відео, а ми поїхали. Так, ну... Я сьогодні заходила чисто, я забрала якусь трофейну скриню, у мене було цілих 23 кубки. Так, я не знаю, нам в магазині дають скриню. Ой, до речі, тут напис змінили. Тут раніше був напис безкоштовно, а тепер Chain Offer. Chain Offer. А, бляха-муха, нам навіть халявну скриню не дають, чуваки, ну це жах. Добре, давайте купимо. У мене 230 гемів. Ще скриню не куплю. Давайте за 29. Давайте, найперша наша скриня. Ой, я ненароком натиснула, ну ладно. Угу, нам випав цей рюкзак. Не більше нічого не випало, добре. Так, ну, значить, будемо зараз літати. По ідеї, це якраз у нас суперздібність, де ми можемо літати. Так, що у нас по режимах? Наразі у нас де в ШД, начебто? Та-та-та, у нас в ШД виходить. Ця штука є. В нокауті ще. Ну, слухайте, тут вже можна розгулятися. Що по карті в ШД? Ну, в ШД моя карта не найулюбленіша, але давайте сходимо. Так, на цю карту давайте подумаємо, кого ми можемо взяти. Тому що, чесно, я місяць не грала в Бравл, я ж <laughs> взагалі не... Давайте по сторінці візьмемо нашого Спайка. Ладно, по скінам. Ну, хоча Спайка чи кого? Шелі. Боже, ця іконка Шелі мені тут так не вписується, це капець просто. Ну, давайте ж цю. Ну так, давайте Спайка візьмемо. Де він? А я загубилася, ну все. Фу, мені ще так не подобаються ці максимальні ранги. Ну ладно, ми, значить, можемо отримати ще якісь рейки. Зараз ми їх отримаємо. Так, я тепер з чохлом, мені не треба тримати планшет. Тепер можна грати. О боже, мені треба налаштувати цю кніпку. Бляха-муха. Кіт. У мене є якась супер кніпка тепер цього рюкзака, але слухайте, я давно не грала. Я не знаю, добре. У мене забрали всі банки. А ну що ми можемо? У, ні, ну це потужно, слухайте.
Кіт. Так, мені треба збільшити цю кніпку, почекайте, просто подивіться, яка вона в мене маленька. Так, нам треба її збільшити. Бо це жах, вона взагалі, вона там по дефолту такою маленькою з'являється. То я щось не подумала її одразу пофіксити. Так, давайте. А як її? А її тут навіть немає. Її тут тупо немає, і ми не можемо її фіксанути. Навіть якщо через налаштування, напевно, да?
Let's go get him.
Та, її тут немає, і ми не можемо її фіксанути. Це значить, що нам доведеться грати якось з просто найменшою кніпкою біля кніпки, щоб ходити. Ну, добре. Я думаю, вижити якось можна. Ну, тут вже у всіх є суперздібності. О, господи. Це я замість атаки. Де кита доб'єм? Є. І вже побачила, що там Едгар витворяє, мені вже то страшно. Угу. Це чисто, щоб в мене банку забрати, це жах. Ну все, мене тут всі контрять просто. Так, можна ніхто на мене ніякі Давайте я за Гріфа пограю, добре. Мені не подобається грати за Спайка. Або ж, я не знаю, в нокаут піти щось. Так, і ще раз, що у нас тут є взагалі? У нас є ось така дорога, і, до речі, ми зараз теж скриню залутаємо, якщо ми зараз ці рейки візьмемо. Давайте я візьму Гріфа свого. Я люблю Гріфа, тому... Я ще літати можу. Мені треба не забувати про ці нові здібності, того що я ще про них забуваю. Так, я сподіваюся, норм все чутно. Тому що це, чесно, чуть-чуть, ну таке.
May I help you?
Так, тут у нас зразу знизу Деріко. Якраз. Ну чому я знову? <laughs> А, ні. Я ж кажу, я замість атаки натискаю цю силу. Мінус Ріко є, але тут іще Сту мені заважає. Добре, я можу поки верхні банки добути. Так, там у нас... Едгар, о, господи. Я його і звичайною атакою добила. Ну чо?
Я ненавиджу розташування цієї кнопки просто. Чому? Я взагалі одразу прийшла з коледжу, я вам одразу почала відео знімати. У мене ще й голова, до речі, не дуже мита, тому тут вибачайте. Так, у нас 4 бравлера залишилось. <laughs> Я знаю, я хотіла атакувати, я в результаті взлетіла. Це просто. Ну добре, я якраз засейвилась. Ні, оце вже взагалі не смішно, чувак. Реально, якщо брати цю штуку, можна собі брати ту саму Джекі або Дага і взагалі бомба. Так, на третє місце, це ми маємо зараз рейки отримати, та? Та, ми 3 штуки отримаємо. Так, давайте. Друга скриня. Друга скриня. Ну, 5 предметів, я не думаю, що нам щось випаде. О, тепер у нас є ось така штука. Ну, та, і нам <laughs> нічого більше не випадає. Так, ну, враження, звісно, такі, але добре. Так, значить, тут ми летимо. Угу, а тут ми можемо притягувати бравлерів. Ну, в принципі, спробувати можна, давайте. Я не знаю, ми маємо ще ж один бокс, по ідеї, сьогодні залутати. Я так сподіваюся на це. Так, ну тут, до речі, не всі здібностями.
Sales are final.
А, ну тут і дистанція така собі.
Oh, I have the money. Don't worry.
Тупість Едгара мене дуже врятувала, тому що я хотіла спочатку натиснути гаджет, а я в результаті натиснула цю суперздібність. Поки що мені максимально незвично і незручно, але, до речі, перезарядка у цих здібностей мега швидка. Це незаконно, чуваки.
Uh-huh. It's a bling thing.
Та вона ще повільна, ця штука, добре.
You cost me a sale.
Ай. Автоатака не наше все. Ну добре, друге місце ми все одно лутаємо ці здібності. Так, мені не подобається ця штука.
Another day.
Давайте все ж таки заміню на це. Так, і ми можемо забрати 200 монет. Ну, нам треба 8 рейок. У мене тільки що... У мене зараз 5. Там не вистачає однієї рейки. О, ми можемо ще, до речі, ось тут от рейку забрати. Ми навіть 5 рейк можемо забрати. Так, ми відкриємо 3 бокси сьогодні. Так, давайте, тоді продовжуємо.
Так. Що у нас тут? Ну тут теж здібностей немає у Спайка та Кроу.
Everything's for
Багато людей, звісно, але ж добре, так. Я бачу кита. Ну, до речі, від кита реально норм можна цією штукою, наприклад, як вона називається, сейвитись.
to refuse my Everything is fine.
Мені Бібі це заважає. Є. Якраз спіймала на помилці, тому що вона якраз притягнулася до мене.
Just take it up with my accountant.
<laughs> Чому, коли мені не треба, ця здібність не натискається. Коли треба, то вона не натискається на зло. Боже, це жах. Вона занадто маленька, я б її взагалі в інше місце перемістила, ну точно не під кнопкою стріляти. Ну, де вона <laughs> знаходиться взагалі? Давай, Едгар, любимий, йди сюди.
I have the money. Don't
Він зараз мене винесе нафіг. Я ж теж просто скіл. Та знову в мене 2 хп тут. Чи у мене я можу тут собі розбомбити? А чого в нього токи такі великі, слухайте, ні-ні. Давайте піду краще банки зберу. А там якраз Шелі стоїть. Дай в тебе банки заберу. Та ну блін, знову мінус супер. Ой-ой-ой. Байрон руїна просто. Так, давайте, нам треба вигравати, мені не подобається. Давайте, нам треба досиджувати хоча б до четвертого місяця. Що ми виграти не можемо? Як ви зрос, в мене ще й по приколу просто вирубається камера, але ладно, так. Давайте. Далі, напевно, що нокауті ми продовжуємо. Чи що? Бо я, чесно, я не знаю, куди з таким рандомом. Давайте, тут я хоча б буду знати, що я тут винна. Кого ми беремо? Ну, взагалі можемо взяти Шелі. Можемо взяти отак от. Давайте, це буде працювати як комбо Джин Шелі, але для цього мені не треба Джин. Тому якраз зараз будемо дивитися. Так, я бачу вже свою ціль, я бачу Едгара зверху.
Let's go get him.
<laughs> Ну, я сіла, слухайте. Давайте хоча б баночку зберемо. Для впевненості чисто.
Та ну бляха-муха, добре, у нього 4 банки. Ай, важко. 8 людей, мені взагалі не треба зараз ні на кого нариватися. Давайте без коментарів, чуваки, без коментарів просто. Давайте, може зараз буде міні-прискорення. Тому що я не знаю, просто 20 хвилин я тут взагалі нічого не роблю. Я не думаю, що вам дуже цікаво тут все дивитися, тому я ще десенько буду дуже обережно намагатись грати. Я кажу це і йду одразу на Шелі. Добре, я не хочу в тебе просто нічого трогати. Добре, я не хочу на Корделіуса йти. Він же зараз підійде до мене зі своїм цим. А ні, до речі, ні слава богу, у нього гаджету не було. Ну, не знаю, в мене навіть супера, типу, немає, мені взагалі тут страшно ходити. Ну, <laughs> я не хочу грати в ШД, добре. Я просто змирюся зі своєю долею і буду грати на спайку. Та давайте навіть отак от, я думаю, можна піти. Бачите, у мене якраз тут колекція спайків, тому взагалі гріх не грати на спайку. Боже, що в мене з командою, чуваки? Мортіс і Едгар, куди? <laughs> Мені здається, вони ШД просто переплутали. Не крутись тут мені. Чому в мене гаджет такий поганий? О, мої тімейти хоча б щось намагаються робити. Ну, Мортіс, ну ти можеш його добити, ну ти що? Він ще й по приколу йому супер копить. Давай. До речі, Едгара він добив. Ну давай, в тебе Корделіус залишився. Ні, слухайте, нормально через стіни взагалі стрибати? Та ні, він не вивезе проти нього просто, якби він не хотів. З Корделіус гаджет зараз юзане на ньому і все. Ну так. Ай, без мене вони не впораються. Давайте, чуваки. Тихонько там.
Та зараз Едгара нафіг тобі. Я не хочу взагалі грати в Brawl Stars тепер. Фу. Що мені взагалі все погано? Не ставте мені на лайки. Ну, мені треба одна ця штука, я катку виграти не можу. Це що, це взагалі адекватно? Це жах просто. Ну, от що в мене з тімейтами? Ну що це за оці от? Едгар і Лілі, ну нормально, вони ще й всирають свої сили одразу. Я не знаю, як я взагалі Кольта перемогла. Давайте. Ну, хоча враховуючи, що, до речі, така реально велика перезарядка цих сил. А, я ні в кого не попала. Ну, 2 хп, ну. <laughs> Ні, зараз це настільки смішно тут виглядає. От Лілі реально, я бачу, вона щось реально намагається робити. Так, давайте. Добре. Мене бісять ці стінки, чесно. Мені не подобається грати проти. Та ну. <laughs> Я ненавиджу Брока. Чуваки, ні, це погане відео. Мені взагалі не це. Час іде, я виграти не можу. Ні разу, чуваки, я тупо ні разу не виграла після третьої перемоги. Давайте мінус Бібі. Ну що він сидить там?
А як я його вбила, слухайте? Добре. Так, давайте Бібі залишити. Ну чому тут тільки я щось роблю? Що ви вбити реально не можете? Нормально? Нарешті ми вперше виграли! Ми виграли вперше ми виграли четвертий раз за все відео. Ну, це жах просто. Давайте, скільки нам разів ще? 4 рази виграти? Що тут всі катки просто тримаються на мені. Ну і бляха-муха, я знов цього. І розташування максимально погане, чесно. Ну, я бачу, звісно, супротивникам теж не дуже з Едгаром щастить. <laughs> Ну, я прям вмію, звісно, цього. О, до речі, в мене тімейти нормальні. Нарешті. Ну, от куди він мене кинув? Мінус. Сюди. Оце я розумію, нормальна гра. Можна я з вами піду, будь ласка? Будь ласка. Вони одразу відхилились. Давайте. У нас кіт і Колет, яка стріляє в стіну. Так, мінус Кроу, мінус Брок буде? Брок буде мінус. І ще кіта зараз мінуснути швидесенько. Давайте, ви що? Так, є. Давайте другий раз іще. От зараз більш-менш нормально. Не хочу накаркати, але начебто більш-менш все нормально пішло. Да, те один кіт залишився ще. Є. Так, добре. Давайте ще одна катка у нас залишилась, і ми заберемо останній бокс. Кіт Динамайк і Пайпер, а у нас Лілі і Пайпер. До речі, Лілі вже з двома зірочками. Може, щось воно нормальне дасть. Але поки що обережно дивимося. Так, мені відхилитись треба.
Добре. Давай, Лілі, накажи до його. Є мінус Динамайк. Так, у нас ледь не була мінус Пайпер. Я не знаю. О, мінус Кіт. Давайте, мінус Пайпер. А Лілі навіть не хоче свій цей супер всрати. Так, ну давайте, давайте. Пайпер чисто добити. Мега move, який не добив Пайпер. Але добре. Так, давайте. Останній раунд виграємо і забираємо скриню. А мені тут взагалі не смаколо трошки. Бляха-муха. До речі, ну Пайпер. О, все! Он Динамайк залишився. Я люблю своїх тімейтів. Є. Мінус один. Точніше, мінус останній. І ми нарешті забираємо. Так, давайте. Ми маємо забрати останню скриню. Я сподіваюся, вам видно. 8 предметів, слухайте. О, у мене тепер другий level цієї штуки є. Так, 4 світиться. Це міфічний скін на цього, на Хенка. Блін, оце імба, слухайте. Ще хтось буде? Ні, ще ніхто не буде, але слухайте. А я, <laughs> до речі, думала раніше, що оцей, як він називається? Оцей спрей, він до Дага, а це він, виявляється, до Хенка чогось. Але добре. Слухайте, ну це вже непогано. Ще й 3 геми. Це реально, слухайте. Що у нас залишається тут? Ой-ой-ой. Блін, це така прикольна дорога, слухайте. Блін. Блін, вона реально просто мега крута. Так, і далі у нас залишається, іде стардроп і скриня. Так, ну це ми вже завтра будемо. Ну, для мене завтра, тому що це вже не в відео буде, це вже в мене буде в себе в Brawl Stars. Загалом, чуваки, я дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, а ми з вами ще побачимось.